Вітаю всіх! Сьогодні відео буде трошки довгим, тому робіть собі каву і дивимось. Перегляд у нас почнеться з такого ставочку. Це тут, де овечки п'ють воду. Ось там у них заход до води. Видно, що очерет витоптаний. Там вони п'ють водичку. Тут саме це болотце, воно міленьке, на жаль, дамбу розмило. Є в планах зробити гарну дамбу, щоб підняти рівень води хоча б метра на півтора. Тоді можна буде сюди запустити якусь рибу, і вона вже тут буде себе більш-менш нормально почувати. Тому що тут найглибше, напевно, сантиметрів 70, все інше то муляка. Карасі тут живуть, але вони тут навіть не хочуть рости. Найбільший карась тут <clears throat> 5 сантиметрів. А отак з цього краю повиїдали все овечки. Он де стоїть голий терен. Він тут розростався як інвазивний вид, заполоняв всі простори. Але в цьому році овечки з козами не дали йому рости, повиїдали все, навіть клинки, які тут були, вони їх знищили. Все, що тут лишилось, то лишились отакі колючки. Вони гарний медонос, де зараз навіть видно, якісь комашки лазять, збирають нектар. Так що овечки лишають лише нашим бджолам спадщину, все інше з'їдається. <coughs> Трави, на жаль, майже немає. Все, що було зелене, я думаю, вам буде видно. Все вже з'їдено. Трава минулорічна, яка була суха, бо в цьому році вона вирости так і не вспіла. Уже перевернута кілька разів. Ось де був якийсь підсід маленький з трави. Все вибиралось. Видно, що не один раз його вже перевернули. Вибирають геть усе. Але сухого їсти не хочуть. Їдять поки що лише зелену травичку, листячко. Терен уже проглядається, вже тут тепер не лисиця, ніякий хижак ходити не зможе, бо йому буде тут зовсім некомфортно, бо немає де сховатись. Всі гілочки пострижені, як в європейських лісах.
Уже йдеш як біла людина, тут раніше взагалі пройти неможливо було. Отак он падали старі гілки, гнили, сохли. Зараз такого вже немає. Тепер виїдається все чисто, гарно. Тут лишилось трошки зелений острівок такий, острівець. Але це різак, і їсти вони його не хочуть, цього різака. Хоча теж трохи жують. Видно, он де свіжіше. Отут трохи обстрижена травка. Трохи пирію он де знайшли, теж повиїдали. А так все повністю лисе. З цього боку також клини всі повиїдали, пооб'їдали. Це колись був людський город, тут взагалі стоїть пилюка. Хоча з весни тут стояли будяки в людський рост. Ось, якщо можете порівняти з моїм пальцем, оце такої товщини тут були будяки, і вони були тут крізь. Все було повністю заросше такими будяками. Все це виложилось і новим шансу ніхто не дав вирости. Все з'їли в нуль. Є отакі поодинокі також кущі осоту. І отакі маленькі кущики крапивки, які також об'їдені, але поки що не голодують, тому крапиву дуже не їдять. Надумав знімати відео, дав їм кукурудзи трошки, щоб вони від мене трошки відстали. Кукурудзу вже доїли, он де лазять по кущам. Зараз підійдемо ближче. Єдине, що козел трошки чіпляється до людей, не дає спокійно тут походити, бо він тут вожак зграї. Козели, баран, все, летять перші. О, на випередки. Баран перший прибіг. Молодець, гарний, гарний. Нолік молодець, ти теж. Так, тихенько, тихенько, ви мене з ніг зіб'єте. Тихенько. Отакий живий зоопарк. Вівці дуже не хочуть підходити всі. Малий оце ягня підходить. Він дружній товариш, а ці так не дуже. Вони трошки побоюються людей.
Не дуже то йдуть кози, всі тут. Кози всі підходять спокійно до людей. Ось козенята цьогорічні. Вже такі вимахали. Оце мале біленьке, то козочка. Побачимо, що з неї буде. Вона досі на підсосі у мамки. Має бути гарна молочна коза. От, напиляв їм, того разу приїздив, напиляв їм отаких от клинив. <coughs> Виїдають листя з кленів. І якраз паралельно вичищаю садок, тому що це все яблуні, вони всі дуже-дуже зарощі. Їх забивають клини, забиває тут бузина. Вон де отакі пеньки. О, де все повністю яблуня обросша бузиною. Тут все обросше було. Це потрошку випилюю. Якраз іде і харч для кізи і овець. І трошки розчищається садок на наступний рік. Можливо, буде трошки більше яблук. Будемо робити соки якісь, що лишнє будуть їсти ті самі кози з вівцями. Це набагато буде правильніше і гарніше. Доглядати за садком будуть також оці от товариші. Вони будуть тут замість сапи все полоть, все удобрювати, збирати лишні яблука. Отакі горіхи тут є також. Вони задушують яблуню. Ось горіх, а ось абрикоса, вони її просто душить. Вон де яблуня, яку він душить. Клинів ще лишилось багацько, але потрошку-потрошку з кожним днем їх буде ставати все менше і менше. Багато дуже сміття. Раніше тут жили люди, а від людей сміття дуже багато і воно дуже довго розкладається і заважає. Але це все потроху будемо також прибирати, наводити порядки. Ось у цьому сараї поки що без вікон живуть вівці зараз. На зиму вікно треба буде забити, так, щоб не було їм сквозняку і не було їм холоду. І отут вони можуть себе, я думаю, нормально будуть почувати. Взимку все буде чітко з ними.
Зараз зайдемо в сарай, покажу зблизька вже. Ось тут кілька розгорожок таких, темно, погано видно. Але вони тут є кілька маленьких приміщень, можливо, прийдеться відгородити ярку з ягнятами. І таке велике для більш-менш стада вже, яке буде сформовано. Скоро вже в нас будуть окоти, якщо мої розрахунки правильні і все пішло так, як треба, то <clears throat> окоти почнуться вже через 1,5 місяці. Вже дівчата ходять, готуються. Нолік, не приставай. Отаке відео на сьогодні поки що все. Підписуємося, ставимо лайки. Далі буде ще цікавіше.